Добрий день! Це канал Я І МОЇ КОЗИ. І ми з вами, видно? З вами на кухні. 6 яєць. І ще трошки треба докинути, щоб була склянка, бо тут тільки пів склянки. Я думаю, хватить, багато не буду солодити. Так. І ваніль. І постараємося сметани наковирати. <laughs> Думаю, воно все разом розіб'ється. Та густа сметана моя. Ну, сметани десь треба 150 грам, 200. А можна дати масло. Ну, у мене сметана як масло, то я даю сметану. Господи. Добре, що тверду ложку взяла. Отею би б малою не вковирала би. Оце козяча сметана така густа. Бо хтось мені з дівчат казав, чи у вас сметана загустає, чи ні, бо у нас в холодильнику стоїть по тижневі і не загустає. Не знаю. Як ви перегоните, в мене вже часом на другий день загусне. Ще багато залежить, до якої температури ви грієте молоко при сепаріруванні. Ось. Так, щось таке. Зараз ми це все зіб'ємо і будемо тоді додавати муку. Ну, думаю, мій міксер справиться з тією сметаною, її таки роздасть, розіб'є. Та й ото такі то в нас новини. А що я буду робити? Трубочки буду жарити. Захотілося мені трубочок. Ось така в мене вафельниця. Фірма Домотек. Хороша річ. У мене ще є така вафельниця, тільки зі зйомними тими насадками. Ось. Так що ось такі то справи. Там можна на ній робити і квадратні вафлі такі. Ой, такі великі, ті пухкі, грубі, бельгійські чи які там, забулася, як там вони звуться, ті вафлі. А можна Горішки робити, і стейки жарити, чи що там, ще щось є, що можна м'ясне, гарячі бутерброди можна робити, коротше кажучи. Там тої. О, вже й майже розбилася в мене сметана. Так, розбила я і додам муки. Не знаю, напевно, півтора тієї кружки. Там побачимо. Чи ще треба, чи хватить. І віляла сюди грам 50 молока, перебила з молоком. Молока ще додала. Грам 50, не більше. Якраз. Гарненьке тістечко вийшло. О. Так, жарим в рукавицях. Ось такі маю рукавиці. Вони чистенькі, новенькі. Що на ціну зняла? <laughs> Так. Ось такі трубочки жарим. От. Завивати пальці пече. Так, щось таке то діло. Тісто таке, як було, таке і є. Густеньке. Ось. І пожаримо наші трубочки. Тоді я покажу, скільки їх вийшло і які вони вийшли. Тут в тій вафельниці одно, що погано, що треба рукою тримати притиснену ручку. Бо тоді воно не буде тоненька трубочка і не буде така хрустка і смачна. Ось так. Ну, це не є тяжка робота. Руку положила собі на ручку та й тримаєш. Ну, але факт той, що є фактом. Та й таке то. Я багато не накладаю тіста, щоб воно з форми вилізало. Потрохи. Ось, та й ото таке. Та й такі то у нас новини.
Зараз зіжару, покажу, як я закручую трубочку. І тоді поставлю паузу. Ще чуть-чуть. Ще капельку. Я люблю прижарені такі трубочки. А хто хоче, може робити біліші їх, багато не зажарувати. О. Бо голими пальцями дуже пече пальці. Напевно, що вони на вогні жаряться, на гарячому. Ось так. Форма тут не маститься нічим пательня, та, ну от, вафельниця. Тут антипригарне покриття і жирне тісто. Сметана тут як масло, і виходить, жиру багато є тут, і воно не пристає зовсім. Так що ось такі то справи. Так що поки місь пауза, а скільки нажару, тоді покажу. Ось така пропорція в мене вийшла. Чи порція. Ой, ну це в мене згущенка моя. Та, що ми на стрімі варили. Ну. О. Ось такі вони виходять. Хрусткі і хрумкі, і смачні. Ось так. Дуже смачно. Так що готуйте, жарте, смакуйте. Поки я хлібчик пекла, то нажарила трубочок. Хлібчик я печу на заквасці. Виходить дуже смачний. Смачно, як в дитинстві.
Тільки що не така вафельниця була, а була така, що на газі треба було жарити на ній. Ну, це і багато легше. Так, щось таке. Сайту не знаю, де я заказувала, я не помню. Це вже пару років пройшло, як я її купувала. Десь в інтернеті на Фейсбуці бачила оголошення. Ну, а я забула фоточку зробити. Ось таку смакоту я нажарила. Вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. А я ще з'їм за дві трубочки і йду доїти кози на обід. Ось так. А вам всім миру, спокою, затишку. І скоріше нам всім перемоги. Всім па-па.